Дуже багато маю сказати, тому що я вже рік е, борюсь з цим свавіллям, е, свавіллям Маріупольської міської ради, е, виконкому, з тими рішеннями, які вони приймали. І я звертався вже і до Д Б Р, і до НАБУ, і зараз є провадження відкрите Національною поліцією України по, по багатьом там закупівлям, які були. Були попитки закупити автомобіль на тепломережу. Ну, тепломережі немає, підприємства немає, а машина треба. Ну, такі дуже странні покупки. Були спроби, і вже пройшов тендер на закупівлю спортивних майданчиків, помиляюсь, на шістнадцять мільйонів.
Вибачте, будь ласка, трохи, трохи не дуже добрий інтернет у нас.
І
І ще раз повторіть, будь ласка, обладнання для спортивних майданчиків зараз закупали вже після вторгнення?
майданчики е, закупа, закупались е, на шістнадцять мільйонів, е, чи шістнадцять п'ятсот, чи шістнадцять, вже не пам'ятаю. Е, закупались е, для того, щоб е, ну, якоби поставити їх біля центрів «Я Маріуполь».
Угу.
Но після розголосу, підняття мною цього питання, Маріупольська міська рада заднім числом, на Прозоро це все можна побачити, розірвала, розірвала контракт, і в бюджеті остались ці кошти. До этого були там теж е, різні закупівлі продуктових наборів, де дуже завишені були ціни на продукти, і буквально там е, пару місяців тому там був скандал і втручання одної з комісій, яка е, побачила там завишення ціни е, порядка шести мільйонів гривень на одній з закупівель. Е, були скандали по поводу того, що там для центрів «Я Маріуполь», для наших маріупольців була е, закупалась е, постільні е, там простині, подушки, е, покривала. І це все теж е, під вигравали по, по найвищій ціні, і е, ті фір, фірми, які давали меншу ціну, їх е, зносили, і все, все, все одно перевагу давали тим е, фірмам, які давали найвищу, найвищу ціну. Е, і цю, тут, як кажуть, невооруженим взглядом можемо побачити, що це, ну, как би не хотілося б думати о корупції, но вона десь тут просматривается. І, е, конечно же, хочу сказати о том, що і до початку вторгнення повномасштабного в мене були вже конфлікти в Маріуполі, і було з моєї подачі було возбуждено два уголовних впровадження по поводу теж того, що в Маріуполі були будівництва, і де підрядники будували не дуже качественно, і комунальні підприємства закривали очі на це, ну, як я думаю, не безплатно. І були скандали, і меру Маріуполя приходилось звільняти людей, тому що как би, ці люди приймали такі роботи, і, ну, роботи, і зараз ми бачимо, що одна із таких фірм в Дніпропетровськ, в Дніпрі строїла цю, це общежиття. Звісно, що фірма носить друге названня вже, назву другу, но із сюжету Т В сім можна побачити, що собственник чи директор під цього підприємства, підприємства є той же самий, на якого були возбуждені уголовні діла в Маріуполі. І, і ми бачимо, що це кумовство, це, це все продовжується і працюють одні й ті ж фірми, які, ну, знаходять общий, общий язик.